Дивіться, ярило вже піднялося, полюшко, яке вже жовтеньке, красиве, в росі все. Зараз кайфувати будемо, я так кайфую по такій погоді. Я ще свіженько так. Цілу ніч не спала, зараз такий циклон. Для, для Галісії це не типічно така жара. Зараз вирушаємо. Ще людей нема, сьогодні понеділок, робоча неділя. Це я бездельник, зараз не работаю. Так що зараз наслаждаємося по максимуму. Друзі, восьма ранку. Проснулися сьогодні пораньше, щоб покататися, поки так жарко. У нас циклон жари прийшов в Галісію. Тож зараз із свого села з Arzua поїдемо тут, а ви просили показати запердешні села біля Arzua. Зараз покажу вам запердешні села, чи є там життя, чим там місцеві живуть. Так що погнали. Ви питаєте, де мій автомобіль? А автомобіль мій вже два роки на ремонті. Один, а потім другий. То я вам так скажу, ось купив собі такий агрегат, уже рік їжджу, не, не нарадуюсь. Їдеш, кайфуєш собі. Не техосмотр не проходити налог. Так взяв, ось купив і, і собі катаєшся, кайфуєш. Ще кілометр до Arzua не од'їхав, ось вже самі ферми вже. Запах корові, коровників. Вон собака вибігла. Вон собака, яка на нас вже атакує. Гляньте, ось на кожному шагу одні ферми. Ця трошки побольше, така вже величенька. Коровки пасуться. Там комбайн їздить уже. Зараз їдемо далі. Приїхали в село на дві хати. Там така річечка маленька. І вон такий маленький домик. Такий. Наче у нас в Україні похожий. Прикольно. А там ще он домик. Теж дві хатки. Козочки ходять, гуси всі разом. Теж такий красивий домик. Такий хуторочок малесенький. Така низина, і ми так унизу стоїть. Чисто два домика. Прикольно. Хотіли спуститися тут по горці. Тут така гол- горка крута. І ще й через, через ці всі гори пес скакав, так біг. Що ми вирішили так пішком трохи ще спуститися. Гляньте, яка красота. Коски гуляють. Класно. Так хто поняв жизнь, такий селиться в таких містах. Тут чисто знайти умиротворення.
Buenos días, chicas. Так, ось примітив якась капеля Санта Марінія. Зараз подивимося, що там. Я, це, що я й казав в предыдущих відео, що якесь маленьке село і там вже якась є старина. Зараз підемо проверимо. Ось така капелька, як бачимо. Красива така, да? Так, поїхали далі туди прямо по дорозі. Подивимось, що там, розвідуємо зараз. Ось гляньте. Каса пустує повністю. Як з роботи вижену, то, мабуть, окупірують це, цей домик. Да, такий непоганий кам'яний. Щось спутникова антенна стоїть. Тут бачимо тракторець. Ця кубо для молока бачимо. Ну, ось це похоже, що вже ферма не працює, це міні-ферма. В кожному селі ось стоїть така установка для дітей, в школу возять. Так що не переживайте, якщо хочете в село переїхати, в школу возити дітей будуть. Друзі, бачите, ось така Галісія зелена. Я, мабуть, ваші стереотипи розрушив. Ви думали, що Іспанія така пустиня, жовта, все пісок. А ось дивіться, яке зелене, все красиве. Ось кукуруза росте, поля кукурузи, там, там. І повністю зелена Галісія. Подивіться, яка дуже красива. Так що, якщо захотіли переїхати в Галісію, пишіть коментар. Друзі, їдемо в село Сезар. Погнали.
Їдемо в Ель Пуебло Сезар. Значок стоїть не більше п'ятдесят кілометрів в час. Так що зараз знижу скоростуху, тому що мені штрафи не нужны. Вон дивіться, хотіли в, дере... в деревню Сел... Сезар заїхати. Так вон дивіться, два хачапурі, які стоять, дві білки хвостати. Сюди біжать. І достатньо агресивно настроєні. Я не знаю, їхати далі чи ні. Зараз заранче попробую поздороватися з ними, бо вони наче проявили інтерес, попробую подлизатися до них. Ven aquí, ven aquí. Не реагують, завмерли. Якщо я не помиляюсь, це, по-моєму, все оливкове дерева. Зараз проїдемо возле них один. І ще одна якась деревня. Ще одна деревня і ось старинний дуб. В таких дубах часто ходять жуки-олені. Один жук в Китаї можна продати за двісті сорок тисяч доларів. Ну, це так кажуть. Ну, я, звісно, не, не, не вірю особо. Я одного бачив жука оленя. Так, поїхали далі.
Хотів вам показати. Дивіться, вже яка картоха росте. Ось приїхала ще в одну деревню. Ну, це навіть деревню не назвеш, такий теж хуторочок невеликий. І всі займаються сільським господарством, там ферми. І таке. Я як в Іспанію приїхав, чуть на ферму не попав. Ну, слава Богу, що Господь Бог отвів. Наверно, це ще хуже, ніж на сирній фабриці працювати. Ферми. Ні, ні, ферми це, це точно ще хуже.
Малесенький.
Тут тридцять чотири пише кілометри. Зайшли на пілігримський путь, навіть не знав, що туди теж проходить. Каміно дос, дос Окос, там якісь пенсіони є, альберги. Зараз, може, там вип'ємо кави. Поїхали, друзі. Друзі, поснімали трішки. Дві години у нас вийшла така велопрогулка по таких маленьких хуторках Галісії. Хотів максимально передати цю атмосферу, все зелене, все красиво, але камера цю красоту не, не передає. Так що, друзі, якщо сподобався випуск, пишіть коментарі, поспілкуємося з вами, які у вас враження від Галісії, пишіть. Хотіли б тут жити чи ні. Я оце літом тут кайфую, да, тут зими, зими тяжковаті. Але як по мені вже, ну, я вже привик більше до холоду. І оце зараз така жара тридцять чотири, днем взагалі нікуди не виходиш. Утром на два часика це вибрались, трошки покаталися. А так цілий день вдома зараз сидиш, поки я на роботі. Так що, друзі, дякую, що подивилися до кінця. Всім дякую. Ставте вподобайки, якщо випуск сподобався. До нових зустрічей. Якщо, ну, якщо подобається такий формат відео, то пишіть в коментарях, пишіть свій фідбек. Будемо улучшатися, ще щось знімати.